А заглушки не витягує?
Ні.
Що, зробить через одну, а?
А, зроби менше, бо тут не мокре. А скільки нам оте сюди треба буде?
Кого?
Сівалок.
На п'ять гектар.
На п'ять гектарів.
Це півтори сівалки.
Ну, може, тоді не повністю, щоб тоді не їхати. Ну, що понятно. Щоб не їхати зерно. Ні, ну тобі то да, мені. Е...
А тепер пішла он це.
А? Та й нащо, хай.
Ви, витруси. Чуєш, Віталька, з труби витруси.
З гофри витруся, Михайлович. Що я проїжджаю тоді вперед. Досіваємо дану площу, де багато рештків від кукурузи. Клинчик залишився. Тепер треба подивитися, де він кінчається, стикуватися, бо майже нічого не видно. Ага, оце ось таке. З горем пополам посіяли, там залишився трикутничок. І переїжджаємо на іншу ділянку, де е, при культивації я там показував, що одним словом погана оранка була, що я його тричі рівняв, рівняв. Дещо підрівнялося, але більш-менш не ідеально, ну.
Більш-менш нормально. Посіємо дану ділянку потім і будемо їхати далі. Ще буде дві ділянки, одинадцять з половиною гектар. Так, десь тут теж трикутничок остався, треба дивитися. Оце оці стики саме хуже. Краще раніше опустити, хай лучше буде пересів. Ага, оце ось якраз стик. Так, зараз в транспортне переставимо циліндр, закидаємо трубу з сипком і переїжджаємо далі. Посіяли ми ще одну площу, переїжджаємо на іншу. Поломка в мене невеличка сталася. Тут ось на цьому колесі розбило ступицю. Розсипався підшипник, ну бовтається, ну я думаю, що може ж досіємо вже. У мене ступиця друга є. Досіємо сьогодні, а там тоді вечором приїду, поміняю. Так що якось так, головне, щоб не заклинив він повністю підшипник. Ну, в общем, будемо потихеньку сіяти, потихеньку переїду.
Що воно мені так?
Ага, їсть бігом. А? Скажеш, Валя, коли?
А він перекине так.
Да?
Саня, то привикнути від снека.
А ну дивись, Михайлович, як буде половина, скажеш.
Та може і не половина, а трошки більше.
Ну я поки той нахилю.
Бо я вже чую вкус пива.
Що там, Михайлович? Вже гектар на сто хватить гендобрива.
Чотири.
Ну, щас два мішки висипем. О, та два мішки ще останеться. Ха, ну, це, о, це ж дощ був. Я думав, від Міндобрива така мовка. Та ми від румби надібрали трохи.
Та ну це ж не йому лягати.
Ти який?
Що?
Геракл.
Підожди, блядь, ось колись ти будеш тут, ти, блядь, а?
<laughs> Ще Петровичу треба посіяти.
Коли?
Півтора гектара сьогодні.
Сьогодні?
Та в нього біля мого там рядом. То я йому дзвонив, кажу, ти без розниці яку сою. Як останеться, яка разниця, йому висів, він мені віддасть. Так що рано ти вкус пива чувствуєш.
Та я прийду тут недалеко.
<laughs> Оп.
Просто не юм.
О!
О!
Штора, он, дивіться, стерчить. <laughs>
Ти зіпнув, а?
А, тюнінг.
Та воно ж вітер, так.
<laughs> Це хано вимазав у пильоку.
Та викрутив її там.
Та ще пару днів він їх позриває, та й...
<laughs>
А там Олега кнопками прошили. Воно теліпало, кнопки повилітали, я думаю, хоч би не сісти там. Так я її взяв отак на, за задню, за нитку туди запру.
Придумали.
Десь підняти на англійці, вона там постарає.
О! О! А ви ж цей!
Ага.
Я ж туди й не їхатиму, виходить. Петрович ж без селітри.
Ну да. Та він свою, він сам привезе.
А, так я не їхати, ну він сам покатає.
Та ну да. Ні, так Петрович і...
Я хотів Валеру під той, мені все одно.
<laughs> Ну, коротше, поперли. Зараз досієм тут. Коротше, що не сівбо, без дощу не виходить. Ото один день посіяли, що без дощу, а це обратно дощ. Вже на цій площі небагато й осталося, а дощ такий напустився. Рясненький. Зараз будемо добивати цю, хто значить півтора гектари ті посіємо сьогодні. Чи ні, бо зараз якщо розбризкається, то не дасть досіяти. Він добре, о, що там є? О, то ж. Мать не дасть. Уже налипала на колеса.
А я що робити з тим? Силою.
Це що висипати в той, щоб було на ту площу. У сівалці вже. І Петровичу заразу. Що, оце мать і все, ге?
А?
Мать вже не дося сіяти.
А чого? Воно пиляка що?
Та на колеса вже липне кидає.
Да? А може воно перебіжить? Там же що півтора гектара, не скажу. А як для двох тракторів це гра. Що, підмочило?
Та трохи.
Так це не страшне. Чуєш, її навіть якщо в склад висипати, вона проп'є. Тільки єдине.
Що, я мать під'їжджаю, я не знаю, мать щось засипемо в сівалку по-любому.
Я його робити.
Да, да. Ще?
Та ще можна трохи.
Та там я не буде.
Та зараз глянемо, що там у нього.
Ну, тут одну, а тоді перекидається тоді, а? Чи як там?
Що що?
Кажу, він в одну засипав, а там перекидається.
А. Що вони? Та й що ми робимо?
Де?
Сіятимемо.
Та бачу. Залазити треба, да?
А хай же вже, якщо під'їжджає, тоді залазить.
Що, я від'їду тоді? Дощик невеликий, такий тільки росу зробив. То переїжджаємо, вже досіємо і ці півтора гектари. І буде у нас ця соя посіяна. Ну, а напустився такий, тільки зальопав усе вимозав від сівалку і трактор. Так що зараз заїдемо тут ось площа рядом. Зробиться. І на сьогодні все. Будемо відпочивати, бо завтра їхатимемо культивірувати, а хлопці будуть дозбирувати юмеза. Мотор уже вчора притулили. Залишиться тільки скотити передню частину з лонжеронами. Чого ти гарчиш? Так що треба його до вечора завтра зібрати, попробувати завести. Можливо, як все нормально, у вівторок уже сіятимем своїм юмезом. Оце в дядьку Колі взяли в оренду. Так, ось дана площа. Зараз заїжджаємо, скидаємо цепок і бігом сіємо, бо непонятно така якась погода.
Цю ділянку вчора культивірував, короче, було отака картина. Сплошний бур'ян, зелено. Ну, зробилося нормально, розробилося. Хоч стало на щось путнє похоже. Так, доробили. Приїхав я додому. Сівалочка. Єлі вже доробила. А ось яка гарна ступочка. Короче, розбила вже далі нікуди. Нічого, у мене друга є. Уже досіяв з горем пополам, уже порозбивало. Все, що можна. І кришку цю, ну, короче, завтра буду міняти. І. І, і, і. Десь там он. Ага, он. Сошник. Заклинив, походу, підшипники. Ех, короче, загубився. Нічого, той сошник якраз не сіяв, сіяли на тридцяте міжряддя, то нічого, завтра поміняю. Відкультивірую завтра і післязавтра обратно в бой сіяти. Далі. Наступна завершальна у нас соя буде Аполло посіяна. Так що дивіться, кому цікаво, ставте обов'язково лайкоси, підписуйтесь, пишіть коментарі. А ми будемо старатися радувати вас контентом далі.